Слава Ісусу Христу! Той, який створив наше серце, і Він його може випробовувати, досліджувати, знати і розуміти, і торкатися нашого серця, торкатися цих струн душі нашого серця. Це наш Господь, це наш Спаситель, який дбає про наші душі. Я хотів би ще чуть-чуть доповнити цю попередню проповідь, брат Андрій проповідував. І <clears throat> Ісус хоче, щоб ми Його любили, так каже Слово Боже, яке читається і в Новому Заповіті, щоб Бога полюбити всім серцем, всією душею, всім розумом і всією силою своєю. Це дуже обширно, це дуже глибоко, це кожен з нас має цим жити, до цього досягати, цього прагнути, щоб полюбити так нашого Господа. Але каже нам Боже Слово, і це є Євангеліє від Івана, в 12 розділі, Ісус Христос каже, що були люди за часів життя Ісуса Христа і проповіді Ісуса Христа. Ну, більшість за Ним ходили, це прості люди, це невчені люди, але і були, цікавилися Ним і, наприклад, і Никодим, який був учень Ісуса Христа, Йосиф з Аримафеї, ми знаємо. І багато там є написано в Євангелії від Івана 12 розділі, що багато хто навіть з начальників увірували. То багато людей увірували, але не виявляли, але не визнавали, але ховались. Чому? Є пояснення. Бо полюбили славу людську більше, ніж Божу. Тобто було те, що не давало повністю любити Бога. Брат якраз закликав, щоб ми стали на вагу, щоб ми перевірили, чи є щось, що нас що мішає, що тримає, що не пустить Царство Боже. І ось просто подивімося, як Господь дивиться на таке відношення. Тобто любити Бога, хотіти бути в Царстві Божому і любити ще щось. Але там сказано більше. Більше. Вони людську славу любили більше, ніж Бога. Бога любили, в Царстві Божому хотіли бути, але щось любили більше. І ще апостол Павло до Тимофія каже подібне слово. Взагалі там перечисляє дуже такий великий список такого негативу, який буде зустрічатися в людях наприкінці днів. І в людях, віруючих, можна так сказати, які будуть називати себе віруючими, вірніше. І І там є пояснення, чому така в них характеристика негативна. І там останні слова цього списку, що ці люди будуть зрадники, нахабні, бундючні, це є 2 Тимофія 3, 3, 4, 3 розділ, 4 вірш і 5. Бачимо, це кінець цієї характеристики. А там багато дечого. І грошолюбні, і ненависники добра, і батькам неслухняні, і багато, багато, багато чого. Чому це буде? Це люди, які кажуть, що вони люблять Бога. Там нижче описано, вони будуть мати вигляд благочестя, тобто вони будуть називати себе християнами, віруючими. Але каже тут Слово Боже, що люблять щось більш, ніж Бога. От вся причина того негативу і незміненого характеру, тих плотських проявлень в житті, вся причина в тому, що більше, ніж Бога, люблять розкоші. Це буде насищений останній вік, наприкінці віку. Є просто можливості, яких не мали наші діди, батьки, а зараз такий час можливостей є. І те, що є в серці людини, воно десь туди тягне. І просто самі пороздумуємо, як Бог буде відноситися до такої людини, яка любить Бога, яка хоче бути в Царстві Божому, але є щось, що вона любить більше, правда? Відповідь вже десь сама напрошується, як Бог відноситься до такої людини. Тому, як вже брат закликав, і я закликаю, щоб ми, якщо щось є, якщо ми, так, хтось скаже, а що того не можна, а що того не можна. І, звичайно, людина десь шукає собі і знаходить оту свою межу. Але каже нам Боже Слово, апостол Павло до римлян, щоб ось ці догодження тілу, це піклування про тіло, не перетворити на пожадливість. Оту границю, яку має кожен з нас десь для себе знати і пильнувати, щоб її не переступити, щоб нам справді любити Бога всім серцем. Хай Господь благословить всіх нас у цьому. Я хотів проповідувати трошки на іншу тему, тому хотілося тут поставити таку ще ремарку, а хочу проповідувати про дуже відоме нам місце Слова Божого Марта і Марія. Це вже, як кажуть, перепроповідувано. І я не хочу критикувати Марту, я просто хочу нам нагадати цю історію, правда, були такі жінки, які любили Ісуса, коли Ісус був в тілі, проповідував, жив, нуждався, Він теж потребував десь зупинитись, десь пообідати, десь повечеряти. І ось були такі жінки, і в них ще брат був Лазар, і Ну, мабуть, Марта була старша, тому що написано, Марта запросила в дім свій, і була в неї сестра Марія. Марта великою послугою клопоталась. Ну, багато, напевно, наготовила чи готувала, хотіла. Це все вона робила для Ісуса. І Ісус, якби так все продовжувалося, Він би їй не зробив зауваження. Але Марта, ну, десь перейшла границю, десь зайшла на територію Марії. А Марія сиділа біля ніг і слухала слова Ісуса. І все було своїм чередом. Ця готує, ця хоче Ісуса нагодувати, і учнів, не сам Ісус був. А Марія сидить і слухає слова Ісуса. І цій десь там накипіло, не витерпіла. Прийшла і не то до Марії, а до Ісуса. Чи тобі байдуже? Чи тобі байдуже, що сестра мене одну полишила? Отак трудитись, працювати. Скажи їй. І я з цього хочу, щоб ми, ну, перша така думка, щоб ми взяли урок від Марти. Бо Марта взяла урок. І Ісус сказав: Марто, Марто. Він не заперечив, що все, що вона робила, це було погано, але вона зайшла на територію Марії. Марія робила те, що їй треба було. Вона сиділа біля ніг і слухала слова Ісуса. Каже: Марто, Марто, ти турбуєшся про багато дечого, а Марія вибрала кращу частку. І ось, я це слово вже прочитаю, це є описано у Євангелії від Івана. Подібна історія вже не в домі Марти і Марії. Ну, інші євангелисти кажуть, що це було Симона Прокаженого в Віфанії. Іван цього не уточняє, ми не будемо сперечатись, але хочу це місце прочитати. Євангеліє від Святого Івана, <clears throat> 12 розділу. Ісус же за 6 день до Пасхи прибув до Віфанії, де жив Лазар, що його воскресив Ісус із мертвих. І для нього вечерю там справили, а Марта прислуговувала. Був же й Лазар одним із тих, що до столу із ним сіли. А Марія взяла літру мира з найдорожчого нарду пахучого і намастила Ісусові ноги, і волоссям своїм йому ноги обтерла, і пахощі мира наповнили дім. Інші євангелисти, Марко, Матвій це описує ще, Марко дає таку ремарку, таку, що могла, те зробила. Там не уточняється, що, хто ця жінка була. Тут сказано, що це Марія, сестра Марти. В Євангелії від Матфія, Марка не вказується ім'я жінки, але от подібна історія. Що могла, те зробила. І ось дивимося цю картину. Марта – це її служіння.
Це її служіння. Каже, а Марта вечерю спорядили, а Марта прислуговувала. Це її служіння. І я хочу, те, що хочу сказати далі, і те, що вже говорю, що кожен з нас має служіння. Кожен з нас має якісь дари від Господа. І щоб ми служили тим служінням, яке нам Бог дав. І служіння наше не має перешкоджати служінню іншого. І Марта урок засвоїла. Засвоїла Марта урок. Вона далі робить те, що робить, те, що дано їй робити. Вона, уявіть собі, сестри, жінки, господині, матері, якби Ісус прийшов в наш дім, правда? Ну, яка би сестра не хотіла пригостити Ісуса, нагодувати Ісуса? Ну ж не будемо ми критикувати Марту, правда? Але це було її служіння. Вона прислуговувала, вона готувала, вона прислуговувала. Марії було інше служіння. Свого часу вона сиділа біля ніг і слухала слова, а коли прийшов Ісус туди, Марія щось зробила теж дороге, що їй було під силу. Марті було під силу служити, прислуговувати, готувати, подавати. А Марії було під силу щось інше зробити. І там написано літру ось цього мира, дорогого, що потім я не хочу вже в цю другу історію вдаватися, що дехто з учнів зразу знали, яка ціна цього мира. Зразу прикинули, яка ціна, і зразу, що можна було з тими грошми зробити, а Ісус каже, облиште її. Марко Матвій передає, не печальте її. Вона добре зробила, вона на похорон мій зробила, що могла, те зробила. Але до чого я підвожу? Кожен має своє служіння. Марія не ходила, не готувала, не служила, не подавала. Щось інше вона зробила. Вона щось дороге віддала, що Ісус замітив. Що Ісус каже, там Матвія і Марка каже, що де Євангеліє буде проповідуватися, буде цей її вчинок згаданий. Тобто, що могла, те зробила. Робімо для Господа те, що ми маємо робити, те, що нам відкрито вже робити, те, що ми можемо робити. Бо каже апостол Павло, якщо я не проповідую, тобто він був покликаний проповідувати Євангелію. І каже, якщо я цього не роблю, самі знаєте, що далі вже написано. Каже, горе мені.
Тому якщо ми розуміємо, де наше служіння, що ми маємо робити, робімо це, робімо це. І, я думаю, не підкоректовуємо дуже так когось іншого. Тому що, так буває, здається людям, і це є описано в другому посланні до Коринтян, я трішки це місце зачіплю. У 12 розділі каже Боже Слово: бо око не може сказати руці, ти мені не потрібна, або голова ногам, ви мені не потрібні, але члени тіла, що здаються слабіші, значно більше потрібні. Це є у посланні до Коринтян, перший розділ, 12 вірш, там взагалі цілий розділ, 21 вірш, взагалі цілий розділ є про дари і про які вони є різні, і порівнює ось це апостол Павло з служінням од нашого звичайного фізичного тіла. Не може сказати, як тут око руці, ти мені не потрібна, правда? Ось так і не можемо ми навіть собі подумати там про брата, про сестру, що його служіння якесь, бо в мене інакше, або моє, можливо, краще, або моє, можливо, важливіше. Не може так бути. Не може так бути. Кожен отримав своє дарування <clears throat> від Господа, і кожен служить тим даруванням. І прочитаю <clears throat> послання апостола Петра, 4 розділі, 10-11 вірш. 1 Петра, 4 розділ, 10-11 вірш. «Служіть один одному, кожен тим даром, якого отримав. Коли хто говорить, говори як Божі слова, коли хто служить, то служи від сили, яку дає Бог». І в посланні до Галат є сказано таке цікаве теж слово. Там багато чого є описано, що можна гризти один одного, можна докучати один одному. А каже апостол, ви на волю покликані, але щоб ваша воля не стала приводом догоджати тілу, а любов'ю служити один одному.
І прояв цієї любові, він найперш має виявитися в церкві. Найперш. Так, світ має побачити в кінцевому результаті. Але світ не побачить, якщо її в церкві не буде. Якщо, каже, між вами не буде. Якщо один одному служити не будете, то світ не побачить. Бо, каже, якщо ви гризете один одного, то, каже, вважайте, що ви не з'їли один одного. Тому ми покликані служити. І теж хочу, щоб ми знову ж таки перевіряли себе, щоб ми знову ж таки заглянули в своє серце, а чи служу я? Чи взагалі служу я один одному, церкві в першу чергу? Ну, звичайно, і світові. Це не тільки, щоб донести слово ось тут, в цьому місці до нас. Світові має Христос з'явитися через нас. Але ми практикуємо служити тут один одному. І якщо життя тільки таке від неділі до неділі, ходжу тільки в церкву, ну, десятину даю, а більш нічому служіння не задіяне, ну, задати собі запитання, а чи це правильно, чи цього тільки Господь хоче, щоб ходити в церкву і більше нічого не робити. Служінь багато, служінь багато. Ми з Євангелія, я не хочу зупиняти, ми з Євангелії знаходимо дуже багато. І є це особливе, яке кожен із нас отримав. Хай Господь благословить пізнати Його, служити, служити в тому служінні, яке Бог дарував, не критикувати інші служіння, які хтось має, а один одному служити любов'ю. Хай за це Богу буде слава повіки. Амінь.